Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі Alpha Cell, де цікаво та доступно говорять про сучасні біомедичні технології та біологію загалом. Мене звуть Лучко Роман, я клітинний та молекулярний біолог, і сьогодні ми будемо з вами говорити про волосся. У біології дуже мало речей мають якийсь сенс поза еволюційним контекстом. Тому я хотів би розпочати цей випуск з того, щоб ми з вами трішки пройшлись по тому, як саме виникло волосся і яка його історія. Чисто технічно, волосся людини – це те саме, що і шерсть наших чотирилапих друзів. Але ми ж люди мали відзначитися, тому ми чомусь вирішили називати наше волосся волоссям, а не шерстю, але це вже таке. Історія шерсті і, відповідно, волосся починається приблизно 300 мільйонів років тому. У цей проміжок часу активно розвивалася, можна сказати, вона тоді виникла, така група тварин, як синапсиди, або ж у простонародді відомі як звіроящери. Це така перехідна ланка між рептиліями та ссавцями. Це наші такі давні-давні предки, і саме вони перші розвинули таку еволюційну фічу, таку технологію, як волосся. Волосся складається переважно з білків, і ключовий білок серед цих всіх різноманітних компонентів – це кератин. Насправді кератинів буває багато всяких різних, і також у волоссі є різні типи кератину. Вони складають його основну масу, і саме кератином волосся завдячує більшістю своїх властивостей. І насправді, якщо вже ми заговорили про ключові елементи волосся, то їх історія починається значно раніше, 500 мільйонів років тому, тобто приблизно під час Кембрійського вибуху. Кембрійський вибух – це така подія у історії нашої планети, коли впродовж 10 мільйонів років виникла переважна більшість усіх типів тварин, що існують зараз. Взагалі дуже цікавий еволюційний момент, чому був такий великий бум тваринного різноманіття саме тоді. Це пов'язано з тим, що закінчилася дуже довга епоха великого холоду на нашій планеті. Був такий момент, коли Земля кілька сотень мільйонів років була повністю покрита льодом, середня температура на поверхні складала мінус 45 градусів, і цілком очевидно, що багатоклітинному життю тваринам, не особливо було прикольно там якось розвиватись і еволюціонувати. І тому, як тільки цей період закінчився, майже одразу відбувся Кембрійський вибух. Отож, під час Кембрійського вибуху, коли активно розвивалися і еволюціонували різноманітні тварини, багатоклітинні істоти, складні, сталося це еволюційне відкриття. З'явився кератин. Насправді кератин належить до такої категорії білків, як проміжні філаменти. Це дуже важливі структурні білки, які відіграють критичну роль у будові наших клітин. По-перше, вони надають нашим клітинам форму, а по-друге, вони надають їм таку механічну стійкість.
І третій момент, у якому кератини відіграють дуже важливу роль, це саме міжклітинні зв'язки. Вони, кератини маю на увазі, мають таку гарну властивість з легкістю і дуже міцно між собою зв'язуватися. Тобто ми беремо одну молекулу кератину, другу, і вони можуть ось так от полімеризуватись і будувати, будувати довгі-довгі такі нитки, можуть якось розгалужуватися. І, відповідно, ми маємо такі міцні довгі ланцюги, які вже наші тіла, наші клітини якось впорядковують і десь використовують. У людини, наприклад, є 53 різних гени кератинів. Ну, тих, що активних генів. Насправді, я думаю, якщо покопатися в геномі, можна знайти ще багато генів кератину, які не є активними. Але це вже інше питання. І варто зазначити, що кератин – це ключовий білок не лише для волосся, але і для, скажімо, нігтів і у інших тварин, інших структур, типу копит, рогів і так далі, і так далі. Крім цього, кератини, як я вже сказав, деякі з цих типів кератинів, вони тримають наші клітини вкупі. І, звісно ж, верхній шар нашої шкіри, епідерміс, той, що роговіє, той, що постійно злущується, він теж це робить не в останню чергу завдяки кератинам. Взагалі, кератин дуже цікавий білок, тому що він містить в собі багато цистеїну. Цистеїн, напевно, багато з вас чули, це така важлива, важлива амінокислота. І їй характерно те, що в неї на хвостику сидить атом сульфуру, тобто сірки, і ось цей атом сульфуру, якщо ми візьмемо дві молекули цистеїну, може зв'язуватися з іншим атомом сульфуру з іншого цистеїну і утворювати міцний, міцний зв'язок. І саме цей міцний зв'язок, він якраз гарантує цю таку механічну стійкість, особливу властивість кератину. Щоб ви розуміли, вміст цистеїну у волоссі становить аж 14%. Це дуже багато, тому що волосся складна структура, вона складається з змертвілих клітин, з багатьох різних типів білків, але саме от цистеїну за масовою часткою аж 14%. І, власне, саме тому горіле волосся так противно смердить. Практично вся летюча органіка, яка містить в собі сульфур, має дуже-дуже неприємний запах. Багато цистеїну, багато сульфуру, дуже смердить, коли його спалити. Дуже важлива інформація для нашого відео. Отож, повертаємося до еволюції волосся. Синапсиди. Вони навчилися використовувати кератин, який вже досить давно був в тварин розповсюджений, для того, щоб створювати волосся. І як ми можемо сьогодні бачити, ссавці Практично всі вкриті такою густою шерстю. І, відповідно, ця густа шерсть дає якісь еволюційні переваги. Давайте подумаємо, які. Ну, по-перше, це прекрасна терморегуляція, точніше, термоінсуляція. Волосся – це шикарний ізолюючий матеріал, який дозволяє контролювати температуру свого тіла трішки краще. Надто холодно, ми ізольовані від зовнішнього середовища і не так швидко втрачаємо тепло. Відповідно, якщо надто спекотно, в певних межах, звісно ж, то ця шерсть нас ізолює від зовнішнього тепла. Крім цього, є ще такий нюанс, що тваринам властиво полювати один на одного, можливо, там з кимось битися за якісь ресурси, і шерсть – це додаткова броня. Досить тяжко впитися кігтями чи зубами в істоту з дуже-дуже густою шерстю, тож це також, очевидно, еволюційна перевага. Ну і, звісно ж, уже починаються різні вторинні функції, те, що тварини користуються своєю шерстю як певними сигналами або заради маскування. Знаємо, що ось тигри у нас є полосаті, які прекрасно ховаються в джунглях у травах. Знаємо, що є істоти, які сезонно змінюють колір шерсті, наприклад, різні кролі, які зимою бувають білі, а влітку іншого кольору. І також можна, думаю, навести ще багато-багато прикладів того, як волосся або шерсть може бути корисною. Як я вже зазначав, не дарма ця ознака закріплена у більшості ссавців і на сьогоднішній день. Виникає закономірне питання: якщо мати шерсть так круто, то чому ми, люди, такі якісь лисі, голі чи що? Де наша шерсть? Чому наша шерсть стала волоссям? Давайте розберемося, які еволюційні сили формували наше з вами волосся. Пам'ятаємо, що певний час наші предки, вони були дуже схожими на сучасних приматів. Вони жили в якихось джунглях, лазили по деревах, чилили собі там, їли фруктики, горішки і вели дуже і дуже безтурботний спосіб життя. В будь-якому випадку я собі це так уявляю. І потім через певні умови наші предки почали виходити у савани. Вони почали спускатися з дерев і виходити в поля. І що сталося тоді, коли наші предки вийшли до саван? По-перше, ми стали проводити багато часу під сонцем. У саванах жарко, і густа шерсть, вона трішки вже не виконує роль цієї термоізоляції, а скоріше шуби, надягненої у теплий літній день під палючим сонцем. Не зовсім добре. Крім цього, ми ще почали значно більше пітніти. Люди пітніють значно більше за інших тварин, які вміють пітніти. Це наша така характерна ознака. Ми набагато краще можемо регулювати свою температуру в цьому плані. Власне, ця гіпотеза з сонячними саванами пояснює, чому у нас залишилася шапка густої шерсті нашого волосся саме на голові. Тому що сонце голову пече, а захищати наш цінний мозок якось від цього треба.
Давайте розглянемо ще деякі фактори, які впливали на еволюцію нашого волосся. А саме, чому, наприклад, волосся буває кучеряве або пряме. І вважається, що це адаптація до проживання у різних умовах. Відповідно, теплих для кучерявого волосся і холодних для прямого волосся. Коли людина йде саваною і в неї на голові кучеряве волосся, звісно ж, буде спекотно, людина буде пітніти, але це кучеряве волосся, воно не настільки легко мокне і прилипає до всього, відповідно, у таких жарких умовах. Тобто це буде просто комфортніше і, можливо, це дає якусь еволюційну перевагу. І інший нюанс – це те, що по кривій волосині не так просто мандрує промінь світла, який несе в собі ультрафіолет, який, звісно ж, шкодить нашим клітинам. І, відповідно, кращий захист поверхні шкіри голови і цінного мозку, що лежить під цією шкірою за черепом. І за аналогічною логікою, пряме волосся, яке не стирчить на всі боки, а висить, воно ніби як створює таку синтетичну волосяну шапку, яка краще захищає від холоду. І також відслідковується, що пряме волосся – це є більш еволюційно пізній винахід, ніж кучеряве волосся, і це сходиться з нашим розумінням того, як ми еволюціонували, оскільки спершу ми бродили саванами в жарких умовах, і вже потім ми розбрелися десь північніше у ті краї, де більш характерними були морози і сніги.